Ось бачите, везуть колеса і раму. Тобто це якийсь рамний автомобіль. Його везуть, скоріш всього, на ремонт і відновлення. В чому суть? Це те, що я вам розказую відео. Що спрогнозувати ремонт автомобіля під ключ по 10 фотографіям в Штатах неможливо. І я впевнений, ця людина також не спрогнозувала. А коли ви дзвоните і замовите рамний автомобіль, і особливо питаєте, а скільки він мені вийде, ну максимум під ключ, це взагалі щось з області фантастики. Тому що у рами взагалі є таке правило: або нова, або ціла. Так, ми шаримо ремонтувати рами, але це дуже складно, дуже важко, і у нас тільки один майстер це робить. І взагалі люди, як правило, не хочуть за це братися, це коштує дорого. Рама коштує 10, робота, як правило, коштує 5. Тому вибирайте обережно рамні авто із США. Це всі пікапи і всі інші позашляховики саме рамні. Прогнозувати там пошкодження рами і її ремонт по фоткам взагалі нереально.